Слава Богу, браті і сестри, хочемо поділитися з вами опитом. Колись були в Єрусалимі на Святій Землі і побачили, як зроблено біля церкви свічки ставляться на вулиці в такому приміщенні. Вона йде приміщення, є от такі поставлені підставочки, і це у нас сорокоусти. Для того, щоб свічка сама вона не кадить, коли вона горить, а от вона кадить, коли її потушити, і вона неправильно потушена, загашена, і вона тоді починає коптити. І якщо принесуть 300, 350 чи 400 сорокоустів і баночки окремо, це у нас так було колись, багато так церков є. А ми от зробили такий підсвічник великий, і сорокоусти, цукор сипаємо там окремо, а свічечки сюди ставимо на вулиці. І так воно наскільки практично для нас. Хто має таку можливість, може собі зробити на вулиці менше або своїм такими якимись знаннями поділитися. Але от у нас отак. Хто має бажання, будь ласка, на піст. У нас іменно на піст ми зробили так. Вже декілька років і, слава Богу, так дуже практично для храму і не закопчений. Поможи Боже. А приношення, яке люди приносять, раніше тут були такі столи, зайнято було багато, бо тому що, слава Богу, приносять за люди, поминають своїх рідних, близьких. І такі баночки, в баночки кожен став свічечку, як ви бачили, свічечки ми туди, а приношення от ми висипаємо такі спеціальні каструлі, де ось сюди і під час служби засвічуємо свічечку, і таким чином церкві стало більше місця, як ми бачимо, не зайнято, а молитва, жертва, вона є перед лицем Божим. І ми просимо і молимо Бога, щоб Господь упокоїв душі наших рідних, близьких, простив їм всяке согрішення, вільне чи невільне, дарує їм Царство Небесне. Піст — це сугубо і також молитва за упокой. Священники під час Великого посту виносять, як каже праведник Кронштадтський, велику благодать на собі, тяжесть велику спасіння людських душ. І от іменно одних з таких подвигів це є молитва. Приходьте на службу, моліться, і нехай Господь всім нам помагає, прийме наші молитви, дарує Царство Небесне, вічний покой нашим рідним, близьким, а всім нам здоров'я, миру і Божої благодаті у дні Великого посту і в дні нашого земного життя. Поможи нам Бог.